Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Якісна кнопка мікрик багажник, котра виконана з пластику та гуми. Всередині має електроніку. Застосовується для відмикання дверей багажника або п'ятої дверки у таких автомобілях, як Megane два, Clio три, Grand Scenic та безліч інших. Повний перелік авто, так як і повний перелік каталожних номерів, можна знайти за посиланням під цим відео. Також зробити свою покупку. Пам'ятайте, все буде Україна разом з Detali I F.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.